Слава Ісусу Христу! Доброго здоров'ячка вам! Я довго думав, чи писати, чи не писати сьогоднішнє відео. Бачите, я затримався аж до такої години, але вважаю все-таки зробити це саме зараз, тоді, коли воно прийшло, тоді треба записати. Е, як виявилося, недостатньо молитися за наших військовослужбовців, недостатньо молитися за наших воїнів, тому що е, вони спроможні затримати хід війни, затримати просування агресора. Вони спроможні е, перемолювати ворожі сили, але не військові стають причиною війни. І не вони забезпечують те, щоб війни більше ніколи не було. Це забезпечують вчителі, це забезпечують священники. Я думаю, всім вам дуже добре знайомі слова видатного воєначальника Отто фон Бісмарка, що війни виграють не солдати і генерали, а шкільні вчителі і парафіяльні священники. Але вони ж ці війни і програють. Солдати своїми тілами закладають дирку в освіті нашого народу, дирку в патріотизмі нашого народу, закладають дирку в світогляді нашого народу. Вони своїми тілами, ніби тампоном ватним кровоточиву рану на тілі України, закривають те, що мав зробити вчитель і мав зробити священник, і цього не зробив. А вони за це платять дорогу ціну, закриваючи і прикриваючи нас із вами. Але якщо наш народ уже зараз навчився молитися за наших військових і віддавати гідну почесть воїнському подвигу, він ще не розгледів те, що означає вчитель і що означає священник для закінчення війни, для перемоги і для мирного життя. І очевидно, що я собі дозволю почати священників, тому що так простіше, напевно, самим нам себе покритикувати. Скажу, що священник мав би навчити патріотизму. Священник мав би навчити, звичайно, любові до небесної батьківщини і прагнення до Царства Небесного. Але як навчити прагнути до Царства Небесного того і до небесної батьківщини, хто не любить свою земну батьківщину? Тому, звичайно, перш ніж учити любові до Господа Бога і до Царства Небесного, як нашої небесної батьківщини, священник покликаний навчити людину любити земну батьківщину і любити свого ближнього. А коли людина навчиться любити свого ближнього, тоді їй вказати на те, що всі ми є діти Божі, і перш за все треба любити Господа Бога.
На жаль, священники, і я в тому числі, стоїмо сьогодні перед тим фактом, що необхідно опустити ось цю шкалу проповіді трошечки нижче і вчити тим елементарним базовим речам, які дитина мала би знати з дому, зі школи, а цього не знає. І зараз я заговорю про любов до батьківщини. І багато я знаю, бо не раз мені вже це говорили, в тому числі із середовища інтелігенції, ви би краще молилися, ви би краще там псалтир читали, а не розказуєте нам, як ми маємо робити, що ми маємо робити, і не влізти в політику. Оце так вони називають. Дорогі мої, любов до батьківщини – це не політика, це основа любові до ближнього, без якої неможлива любов до Бога. І найбільша проблема у нас, священників, те, що далеко не всі священнослужителі вчуть любові до батьківщини тої країни, в якій вони живуть. В Україні, на жаль, поки що більшість духовенства лишається вірна московському патріархату і вчить тому, що треба любити як не руський мір, то якусь загальну богохраниму страну власті і воїнства, якогось там государя, якогось там господіна, не вказуючи якого саме, або інколи і прямо вказуючи, закликаючи всіляким чином зневажати все своє рідне, українське, і преклонятися перед всім чужинським, перед усім, що приніс нам окупант. Я маю на увазі, як ви зрозуміли, священники Московського патріархату. І тут виходить, що український священник шукає для себе союзника, хто би мав йому допомогти у просвітленні свого народу. А тут уже я, напевно, пригадаю цитату вам з Антуана де Сент-Екзюпері, як він сказав, що шлях розуму приводить туди, де зустріч призначило серце. От я вважаю, що наша країна, от уявіть її таким велетом, потужним, могутнім, сильним, здоровим. І ось цього велета є серце. Якщо хочете, це церква Христова. Це священники, які повинні відповідати за дух ось цієї всієї нації, ось цієї країни. І є в неї її очі, її розум. Очі – це інтелігенція, розум – це вчителі. І ось вчителі покликані вмістити сенси, навчити світогляду ось цього велета, щоб він вижив, щоб все те, що він робить, всі його рухи, рука, руки і ноги були відповідні, принесли певний результат і допомогли цьому велету вижити в цьому складному світі. Так от, шлях розуму приводить туди, де зустріч призначило серце. Залежить від світогляду самих вчителів те, чому навчуть вчителі народ, як вони сформують націю. У нас, наприклад, є перелік вчителів, які напряму прививають світогляд.
Це вчитель української мови, вчитель літератури, вчитель історії України. Всі решту вчителі теж, звичайно, лишають свій великий вклад, але, власне, світогляд повинні сформувати ці вчителі. Скажімо так, їм платять гроші цим вчителям за те, щоб вони виховали народ патріотами. Просто в силу своїх знань, в силу того, що вони читають на уроці, вони покликані народити нових патріотів для своєї країни. Зробити так, щоб всі діти були патріотами своєї країни. І уявіть ситуацію, коли священник український шукає по боках, хто його має підтримати в його населеному пункті, і звертає увагу, звичайно, на школу, а виявляється, що більшість вчителів підтримує московський патріархат. Хтось своєю просто мовчазною присутністю, хтось мовчазною згодою, а хтось і напряму протидією поширенню Православної церкви України і нав'язуванням стереотипів ер пе це в Україні. На жаль, у нас є такі села. І священник такий стоїть, а хто мені має допомогти просвітлювати цей народ? Хто має його вчити, якщо не ці люди, яких я описав? Саме вчитель української мови, вчитель історії, вчитель української літератури – це люди, які в принципі не можуть опинитися в сьогоднішній день у храмах Московського патріархату. Чому? Дуже просто, в силу своєї спеціальності. Уявіть собі вчителя географії, який вірить не в те, що земля кругла, а в те, що вона плоска і там лежить на е, трьох слонах, які стоять на черепасі. Можете собі такого вчителя географії уявити? І я не можу. Або вчителя фізики, який розказує дітям про там, силу тяжіння, там, про гравітацію, а потім каже, знаєте що, от якщо е, перехреститися і помолитися, можна вийти з вікна дев'ятого поверху і ти не розіб'єшся. От, бо я так вірю. Ви довірили би такому вчителю підготовку до ЗНО вашої дитини? Чому? Бо він не фахівець, так? Або явно щось у нього якесь роздвоєння. От точно така сама історія з вчителем української мови, який просто, в принципі, не може бути прихожанином Московського патріархату. Чому? Та дуже просто. Бо він повинен би знати свій предмет, свій фах. От в мене, я зараз показую вам, це короткий перелік заборон української мови за останніх чотириста років. Тут є більше двохсот пунктів. Можете знайти без проблем, загуглити, як боролися з українською мовою останніх чотириста років. Ви знайдете цей перелік. Він буває більш або менш точний. От тільки візьміть якісь, ну от кілька там для прикладу там.
шістсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот шість, тисяча шістсот дев'яностий рік анафема Московського собору на київські нові книги. Йшлося про книги Петра Могили, Кирила Ставровецького, Іоанникія Галітовського. До речі, учительне Євангеліє Кирила Ставровецького в тисяча шістсот дев'яносто другому році було спалене прямо на території Києво-Печерської лаври. Всі примірники учительного Євангелія українською мовою. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий. Указ Синоду Московської церкви про вилучення у населення українських абеток та українських текстів церковних книжок. тисяча сімсот вісімдесят шостий. Заборона церковної служби церковнослов'янською мовою Київського ізводу, українського прочитання, тобто слов'янської мови, а встановлення російської артикуляції церковнослов'янських текстів. Указ про обов'язковість чистого російського язика у Київській академії. От я навіть не хочу перечитувати всі ті решту вам двісті пунктів. Мені здається, любий вчитель української мови, перечитавши такі речі, просто каже: хлопці, мені з вами не по дорозі і з вашою московською церквою, я повинен бути зі своїм народом і просто не можу відвідувати богослужіння, де зневажають мій предмет і де перекривлюють, перекричують і знищують мій народ. Така сама історія, наприклад, з вчителем історії України, я маю на увазі. Мені здається, вчитель історії України, який не підтримує українську церкву, а підтримує церкву Московського патріархату, це такий самий нонсенс, навіть ще гірше. Адже знань з історії достатньо, наприклад, за дев'ятий клас, щоб вчитель історії, ну, не вчитель, учень знав, коли хрещена Київська Русь, коли через скільки століть після того з'явилася перша згадка про Москву, як через п'ятсот років після хрещення Київської Русі тільки появилася Московська митрополія, як вона нагло підступом, розбоєм в сімнадцятому столітті перекупила в Константинопольського патріарха а, а, за двісті золотих монет і сто двадцять соболів перекупила Київську митрополію, як вона потім знущалася над нашим народом, скільки... Ой, Господи, та ж вся історія України, вона про те, що тут Московській церкві не місце. І, здається, цього мало би бути достатньо для того, щоб жоден інтелігент забув дорогу до московського храму або зробив все для того, щоб в його селі нарешті церква вийшла з окупації московським патріархатом і щоб вона була світочем для свого села, а не погрібною ямою. Але тут я чую про те, що окремі села, я не буду спеціально в цьому відео вказувати, які, в них оплот московського якраз ось цього духу, це вчителі і інтелігенція, яка підтримує нашого батюшку, бо наш батюшка хороший.
Люди добрі, ви уявляєте собі таке звернення? Одну ка ге бе може і погане, але от мій дядечко хоч у ка ге бе працював, він мені щодня цукерку приносив. Тому я не можу бути проти цієї структури. Тобто ця структура реально нищить сьогодні Україну. Всі священнослужителі Московського патріархату, які опинилися на окупованих територіях, вони дуже легко і лояльно співпрацюють з окупаційним режимом, дуже легко сприймають його. Нікого з них за проукраїнські погляди чомусь окупаційна російська влада не посадила, на відміну від наших священників, яких близько двадцяти знищила Москва на окупованих територіях і в результаті бойових дій за останніх півтори року. І ви преспокійно є такими мовчазними союзниками повільної окупації руським міром? Дорогі мої, ми мусимо чітко усвідомити, що перемога над руським міром на фронті можлива тільки у випадку перемоги над руським міром в тилу. А якщо руський мір прекрасно себе почуває в тилу, то перемоги над ним на фронті не буде. І тут не допоможе навіть відмазка про те, що я, мовляв, і армії нашій допомагаю. Тому що виходить, що тоді я однією рукою допомагаю моєму народу вийти з окупації, іншою рукою свідомо стримую цю окупацію над моїм народом. То ви оприділяєтеся. Як той казав, або хрестик зніміть, або труси одягніть. Або ви зі своїм народом, або ні. Що стосується вчителів, я ще скажу наостанок. Ви знаєте, там, де зайшли москалі, де зайшла окупація, там першим ділом пройшли фільтраційні заходи, і хто священник української церкви, хто вчитель української мови, літератури, хто вчитель історії, вони перші на першій сторінці підлягали знищенню, вивезенню, ув'язненню. Я безпосередньо це знаю, наприклад, від священника міста Буча, який переховувався більше десяти днів і ночей в чужому підвалі, і розказує, що так само на тій же сторінці, каже, шукали вчительку української мови, і що характерно, каже, вона сепарша, каже, була ще та, але їй не порахували навіть те, що вона прихожанка Московського патріархату, а порахували те, що по долгу служби вона мала з українців виховувати патріотів. І тому вона була в розстрільних списках. Ви розумієте, що для москаля-окупанта немає значення навіть те, до якої церкви виходить, він все одно вас рахує за бандерівця, якого необхідно знищити. І нам тільки разом, об'єднавшись, можливо відкинути окупацію, але зробити неможливою окупацію для наших нащадків можна тільки якщо виховати наш народ гідними патріотами. І тут, ви мені вибачайте, але вчителі – наша найперша підтримка і надія. Якщо на то пішло, ви кажете мені, ти в церкві виховуй. Я в церкві то виховую, але я в церкві можу виховати тільки тих людей, які прийшли уже до церкви. Розумієте чи ні? А в ваших вчительських руках всі діти. Плюс їх до вас привозять, приводять, ви з ними можете а, працювати, вам держава і батьки їх довіряють, то будьте добрі, виконайте своє призначення. Вам за це гроші платять, щоб ви виховали їх патріотами. Я розумію, що гроші невеликі, не самі більші, але в нас стоїть питання виживання нації. Це вже звернення до мого народу, який так само повинен чітко усвідомити, що і священник, і вчитель – це ті люди, яких потрібно підтримати в їхньому служінні, не тільки як воїна. Ми сьогодні вже бачимо, що хто не хотів годувати свою армію, змушений годувати чужу на поневолених окупованих територіях. Точно так само з священниками. Не хочете мати патріотів-священників, не хочете мати патріотів-вчителів, то будете мати привозних. Пам'ятаєте, як в Херсон завозили на автобусах вчителів з Росії, які повинні були навчити російської мови, російської історії, російської літератури, виховати російських підданих, а з молодих дітей за десять-вісім років виховати нове пушечне м'ясо, яке потім можна буде відправляти на подальшу окупацію решти частини України. І навіть не тіштеся тим, що наші військові відправили на до Кобзона там більше двохсот тисяч там орків московських. Вони звільнилися від тюремщиків, а вони окупували п'ять чи сім мільйонів українців разом з окупованими територіями. І вони тільки дітей більше ніж двісті тисяч взяли, з яких вони, як колись турки породжували яничар, так само вони перевиховують таких москаликів, які прийдуть нас убивати. Чому? Тому що для росіян завжди і їхній вчитель, і їхній священник – це зброя. Це для нас лишня стаття бюджету, або хто там взагалі цих попів потребує. А для них це зброя. Зрозумійте це, що якщо ми не будемо діяти відповідним чином, ми цю війну програємо. Я хотів би звернути увагу кожного сільського голови, кожного директора школи, кожної громади, кожного начальника відділу освіти. Якщо у вас ці світоглядні предмети викладають вчителі, які підтримують московський патріархат, тобто по своїй натурі є ще трошечки такими сепарами, то задумайтеся над тим, чи буде у вас виховане патріотичне покоління. Так, можна прочитати історію України, не люблячи Україну. Це вже було за часів ка пе ер ес і Радянського Союзу. Так, тоді теж якось читали історію України. Уявляєте собі, теж читав. Але результат то ми ж знаємо. От така сама ситуація і тепер. Якщо людина не є явно переконаним патріотом, якщо в питанні підтримати українську церкву чи московський патріархат, вона підтримує московський патріархат, за що їй платити гроші? Вибачайте, але таку людину необхідно звільняти з роботи. Власне, не через релігійні переконання, не через те, що вона не до правильної церкви ходить, а через її невідповідність займаній посаді, через недостатність знань. Адже як можна знати ось це все, всі ці сторінки тільки про українську мову, так? Знати історію перекладів, зрозумітися і так далі, чути, як зневажають твою мову і ходити до тої церкви. Або як можна Знаючи всю криваву історію України, скільки нам принесла біди Москва, ходити до тої окупаційної церкви, яка допомагає окупантам нищити свій народ. Це неможливо. Тому або будьте добрі, виховуйте дітей патріотами і самі на своєму прикладі показуйте цей приклад патріотизму, а ні, то звільніть місце в школах тим, хто зможе виховати краще від вас наших дітей патріотами. До всього ж народу прошу і звертаюся, моліться не тільки за військових, моліться за тебе, Господь нам дав добрих, гідних, патріотичних вчителів, добрих, гідних, патріотичних священників, щоб вони дійсно могли правильно направити той народ туди, де його чекає гідне майбутнє. Бо шлях розуму приводить туди, де зустріч призначило серце. Розум приведе нашу Україну туди, де серце окормило той розум, до якого храму ходять вчителі, яким чином вони розбудовують свій внутрішній світогляд, такий світогляд вони перекажуть нашим дітям, такий світогляд буде мати наш народ. Залежно від світогляду буде мати або одне майбутнє, або друге. Дякую всім вам за увагу. Сподіваюся, що не осудите строго. Вчителям даю таку поблажку від себе, щоб ви мене не судили строго, щоб не казали, що це піп нам тут розказує, що нам вчителям робити. Я просто чуть-чуть поділюся про себе. Я в педагогічній сфері з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, маю більше двадцяти років педагогічного стажу, маю дві вищих освіти плюс закінчену аспірантуру, тому чуть-чуть щось розуміюся і в педагогіці, тому вам із цими ділюся. Як друг, і у вас бачу тільки свого друга, соратника, як єдиних людей, які можуть допомогти моїй країні. Слава Ісусу Христу, слава Україні!